Я не знаю.
Єбав нахуй.
Він напудився маршмеллоу. Ну, Настя, що ти хочеш з мене?
Бля, відро на голові придумати таке нахуй буде таке, ну, блядь.
<laughs> Відро на голові, то не відро.
Ебать, а так мало типів.
Ти похуй.
А чого урон не проходить? Що за херня була?
Та й без карти, нахуй.
Так, пилососить усе підряд. Що нахер від?
Наш пацан, блядь. Базука, давай тільки нахуй зірву, блядь. Я сюди прийти, блядь.
Ну, ліпше вже тактик, чим ця духовка.
Блядь, що тут з луком, нахуй? Дайте денег купить продукта, блядь.
Дігі-дігі є.
Добре. Що ж, чекай, де Настя впала? Що Настя?
А тут, блядь, хуйчик якийсь.
Да я упала, блядь.
Брат.
Він одно, блядь.
Говорю. Та його нахуй зірву, блядь.
Тікай, тікай, блядь.
Що він десь там коло Насті, треба її виручати, бо вона щось геть погано.
Ми щось уведемо.
Рая, звідки гроші є тут нема. Єбаться ви, блядь, лоб не їбаш.
Є, тут ходить, вже втікає. Настя бере таку штуку.
А, я чую, блядь, його. Бля, пуштун ти, да, блядь.
Я зірву його нахуй.
А що чим він це займає, блядь?
Він щось там липучку дурачиться.
Нокнув його. <laughs> А.
Молот є тут.
Ох, їбать, що у нього є? Нокнув.
Дай-дай.
Блін, я лиш в вікно висунув люфу, вже нікого нема живого. Таке хтось хоче?
А хто любить таке? Ох, їбать.
Ох, єба.
Бля, ще беріть молот.
Іде хтось?
Беріть молот.
Ніхіра собі.
Беріть молот.
Ні-ні, молотом грати не буду. Що це було?
Дай зірвати нахуй.
Та грає з того.
На. Бери, брат, подарок.
Що, РПГ не хочу.
Я голодний. Блядь.
Алло, я не дохилився. А то вже й нема чим.
А нахуй. А нахуй.
Беріть, беріть. Та, блядь, даю біги, де росте, блядь.
Блядь.
Та, блядь, я не розумію, як тобі стріли.
Та, бля. Ти, бля, як цигани, блядь, показав і забрав, блядь.
У меня вообще все золотое, блядь.
Ти що, ти з єврей, блядь? Ти з єврей, нахуй.
Так, беріть, але показав і зразу забрав.
Сказав, облизав, блядь, купуй нахуй.
Одночасно сказав беріть і не хочете, я забрав.
Сука, зотик 2.0, блядь.
Що ти, блядь, гребеш все, що хоче, по тобі дає, блядь.
Я тут на горі був, лишив цю штучку, забрали? Як називається?
Сука, смотри, блядь.
Возле меня, возле меня.
На мені, блядь.
Оцю штуку.
Виберу ящик. Блядь, беремо ящик, казай мене.
Єбать це бат, блядь, грає гірше мого пса, блядь.
Та є пес?
Був. <laughs> Кажу дебішник, блядь.
<laughs> То моє гірше грає.
Я ж знову вже за хуя. Так, боже.
Кажу дебішник, блядь.
Тут лама є.
Що його ланцом задушив, чо, блядь?
Ну що я дебішнику прикол кажу, блядь, що?
От що його ланцом задушив, чо, блядь?
Блядь, пішов їбатися крабов, блядь.
Він сам ланцом задушився.
Ой, блядь.
<laughs>
Скільки це ботів тут буде? Маршмеллоу летять з коробкою на голові.
О.
Ей, бля. О, на мені вже, блядь, реальні, блядь, сват нахуй. На нахуй.
Ой, бубен, блядь.
Та що є боти, блін?
На нахуй.
Що ти боти за деревом ховають?
І, бля, ябаний ти рот, блядь, сват ботів прийшов.
Братку.
Ну? Що, це теж бот? Ну. Цей маршмеллоу, блін, достав уже, блін. Добийте їх хоч одночасно, блін, вони тут будуть літати так, що ти літати. Я вже маю чим хилятися.
Ну заебала, блядь.
Та, це далі ці шмарки. Ну, типа слюрп. Не слюрп, а поліп цей скин називається.
А це вже, блядь, не бот. Фулбокс? Та, блядь, дай мені стактика, нахуй. Я так просив, блядь, аби ти мені уєбало дав стактика, нахуй.
Ой, блядь.
134.
Блядь, блядь, помогите.
Не ори.
Он в кустах сидел, пидор, блядь.
Чекай, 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 я хочу хилянути. А ну злазь, бо я вже нахилявся. Блять, я застряг!
Перестань, блядь. Розстригай, ну.
Ходіть сюди!
Нахуя?
Ну зараз тут двох покладе. Що це таке з носом так?
<laughs> Ой, да нахуй. Я чую, що пиздец собі так там.
120.
Настя, твій лут тут. Якийсь приступ паніки був, коротше.
Ой, блядь.
Твій лут весь тут.
Я иду.
Ти виділа?
Дай препарат.
Це, блядь, фолікули нахуй Петрика, блядь.
Збирай.
Бери ту хуйню, блядь.
Підійди нахуй, Влади, блядь. Брати трубку чи ні?
Не.
Чи зразу хуй скидувати?
Хуй скину. 120 він дивиться.
Ей, тут народу зібралось нормально вже навкруг мене.
А давай, блядь, з моїм мало там хуй ябаний, блядь.
Это тут есть скар.
Єбають скари, нахуй.
Ні, то херня. <laughs>
Тут сестра, блядь.
Да нет, это ж хороший скар.
Ага, грай ним собі. Три ящики. Ей, ходіть до нас.
Ну, блядь, я якраз забрав цю свою хуєту, блядь, а цей хуй, блядь, мене підійшов і вбив Андрайком.
86.
Где?
Угу.
А йде нахуй, не хочеш? Бери цю хуйню, блядь.
Дід, ви знаєте куди, бля, ви туди, а я звідти.
Нахуй, нахуй.
Мені похуй, я буду битися, заки не заберу цю свою хуєту, блядь.
Бля, я вже п'ятий раз пиздую, нахуй. Я заїбав.
Нокнув, блядь. Якусь парашу, блядь. А, є тут моя ця херня. А тепер мені помити люди треба. Пожалуйста, помогите, нету денег накупить продукта.
Чекай, бо така похожа історія.
А не йшов тут, блядь, але хуй знає, чи тут, блядь, на. Поможіть, блядь.
Блядь, сука, я мав тобі говорити.
Тип стоїть тут ззаді.
Та, мене вже діпає, блядь, на сервак.
Тут уважніше десь. 70-ка нокнув тут, але його відновлю.
Тут є.
Єбать, та пулі пролітають.
32.
Що ти нахуй? Тут хтось є, тут чашик відкрив мій.
32.
Блін, дали йому. Мій kill мав бути.
Тут, брат.
Я придумав.
Ззаді є.
Давай, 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 похуях, давай.
Дивися, з цих дверей дивиться. Їх там до хера на горі.
Фулбокс. Нокнув.
70-ка.
Хуйово. На.
Идет. Пидор.
Пойдет, на.
Тут ззаді.
Слышал.
Ще раз цю десятку.
Єбать, я вже тратив пацана три рази однакові.
Я з цих пасиків вже там нащелкав наш.
Та я їбу, я снайпи три рази.
79.
Пацан дістав нахуй.
78. 70. Я не розумію, як це рахує, блін.
Я бачу, ніхуя не буду.
Нокнув.
Мне пизда.
Єбать, брат, тут не білі.
Є там у когось помпа зелена, блядь, або якась.
Хуй, блядь. Ну, коли закритися нахуй.
21. Дивіться, дивіться. 32. 32 по білому.
Нок.
Кракнув. 32 по білому.
Маю фіолетовий мама.
Давайте, блядь, дожовуйте його.
Таку штуку.
Блядь. Наводник, блядь, люди.
Коло мене. Ну тут мене хуя було.
Хто летить? Куди летить?
Я йду до всіх. Ну куда, блядь, у море, нахуй, в океан, блядь?
Там ззаді є в тій катушці і тут є. Ну, корчі сидять.
Ну ти що, блядь?
Та слітає, блін.
А два, блядь. Плавай уже, блядь.
148.
Ага, блядь, костер.
Блять. Закрой, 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 закрой.
Да, блядь, там згори.
Воу!
Поможіть, бо я расою.
Я згори прикриваю. Воу! Хапнув.
Єба, я мав їбати це раз.
Спасибо.
Чекай, чекай.
Та йди нахуй, не кусай мене, сука, ти їбана.
Ну, як питати не буду, кому це сказав.
По 30.
Та тих згори треба, по-моєму, забрати трохи.
Я вже їх пиздую п'ятий раз, нахуй.
Тут ще є хтось?
Є там.
Треба тех, блядь, Ті, що на Евересті, блядь.
Залп туди дати. Попадало що. А, бочка впала їхня.
Єбо.
Вір був?
28.
Хтось там літає.
Работає, братья.
Але там ззаді ще є. Там. Я така. Бля. Сорян.
Що?
Та на горі вже нема нікого. Ні, є на горі ще один лазив. А, здох.
Бля.
Він драчки лазив.
Дивіться, дивіться, що там, блядь, за кипіш. 29.
Білий.
29.
Хто літає? А, це Настя.
Дивіться, 31.
Там уважніше, там є.
Я вижу.
81. Там.
Не на Говерлі не буде ще.
Тут мітить. Вони зараз будуть там.
Полетіли, полетіли, дивіться.
Де-де-де. Настя відти мітить на те.
Єбать, я промах.
Віти. Там вікно зробили.
На гору хуї, блядь, хочу. Один летить, блядь. Треба його, блядь, гасить.
На горі, брат, на горі, брат, брат, на горі, брат.
Та він так нахапав, що просто. До нас іде чи що? Хто з липучкою?
Ну вже дяру даю. 30, 30.
Нокнув? Хто тут ще буде йти?
Роман, у вас. Фулбокс. 80. Нокнув.
Добре.
Скар, блядь.
Єбать, я направо. То мегаман.
Сено.
Любе, брат.
Маю.
У меня вообще нихуя.
Ой, я не йшов щось.
Фулбокс. Нокнув, блядь, а мене інший. Не дайте добити. ПЖ, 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 блядь. Найс. Найс, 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 найс.
Дай гам-гам.
Берет, блядь.
Що зелене є?
Зеленого ноль, бля. Я там нокнув якось, така може буде.
Ні, там все не мегаман.
Тут.
Тут. Тут є два.
Єбать, я попав на 40.
Куди він пішов?
Єбать, я віджела, блядь.
Де він є?
Тут двойка. Блядь! Нокнув.
Є, там ще раз.
Сотку. Убив двох.
Робл, куди ви, бля, відправили?
Це, блядь, це подобно було. Та один хуй.
35. Дивіться, бля, я його з цього молота уб'ю. Іди, блядь. Найс.
А, так подобно вас, блядь, нахуй.